Перервала відео і зараз буде ще продовження. Так. Раз, два, три, почали. Так, ні, ну я все ж таки думаю, це треба буде залишити. Типу, отак от буде якось красивіше, мені кажеться. Та ні, залиши цю. Ну чекай, давай я попробую отак от. Отак от може пробувати. Ну, я не буду обоводівати. І отак. Ні, мені кажеться, все ж таки отак от. Ну, так от якось май празднично, знаєш. Ну ладно, давай це все ж таки залишу. Так, получається, ми з собою залишаємо. Це залишаємо. Так, юбочку і кофту. Так, ось це от, значить, да? Да. Окей. Давайте сюди покладу. І тут твій наборчик теж. Так, і давай шапочку сюди покладемо. Так, все. Ой, случайно це підняла. Так, давай подивимося, що тут ще є. М-м-м. О, давай піжамки, давай. Мені таку, тобі таку. Так, давай я подивлюсь, які там розміри взагалі. Так, в тебе який розмір? Я не знаю. Ладно. Мам, який в Аліси розмір? В Аліси, е, в Аліси тридцять. Боже мій, тридцять. В Аліси дев'яносто п'ять. дев'яносто п'ять точно? Чи ні? Ні, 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 не, о, ні, ні, ні. Боже, щось я вже взагалі запуталась. О, ні, в Алісі сто десять. Окей. дев'яносто, сто. О, сто десять, на. Це твій розмірчик. Ну, да, він, вона мені трішечки прям велика, але я люблю такі великі піжами, коли вони мені трішечки великі. Добре, значить, цю залишаємо. Так, ці закладемо на місце. Так, е, що там мені? Це взагалі не мій розмір, він величезний. Трішечки менший відкладемо. О, оце мій розмірчик. Да, мій розмірчик, все прекрасно. Так, сюди кладемо теж. Ти давай отак от. Готово. О, дивися, тут можна взяти для питомців. Давай візьмемо для питомців. Давай. Давай для котиків візьмемо два такі от і ще для них шапочки візьмемо. Ага. Це буде так прикольно для сніжинки і для пуш... і для му... для сніжинки і для пушинки, да. Так, а для Кайли візьмемо, допустим, от такий от. І ще такий от один костюмчик візьмемо.
Все. Дивися, що я тепер предлагаю. Давай візьмемо тут ось цю коробочку для іграшок і наберемо мені іграшок на ялинку. А яким ти кольором хочеш? Я не знаю, я, напевно, хочу розово-білий. Окей, давай. Так, біленьких багато наберемо. Давай ще голубеньких візьмемо. Ну, бери, які хочеш, мені все одно. Це ж твоя і буде ялинка. Ну да, в принципі, це ж моя буде ялинка. Так, і давай ще, ну, три синенькі. Ой, ми майже всі вже забрали. <laughs> Ну ладно, їх там маленько було, ну да. Так, і давай їх сюди покладемо. Все? Ну да, все. Так, тьотька, тьотька, вставайте. А? Ой, ні, я не сплю, я не сплю, все. Що ви хотіли? Е, я прийшов товар оплачувати. Ой, да, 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 точно. Е, так, що ви бажаєте? Е, ось це, от, будь ласка, мені пробийте одну отаку і це от. Так, з вас чотири кверки. Окей, держіть. Так. Пін-код, будь ласочка. Добре. Так, дівчинка, не дивись. Ой, та я не дивлюсь, не дивлюся, я просто дивлюся, що там за подарки в мішочках. Так. Все. Ага, все добре. Можете забирати. О, так, пакетик вам давати? Е, ну, давайте. Добре. А за пакетик платити не треба? Ні, не треба. Ну тоді давайте мені кожну річ в різні пакетики. Ем, ну, вибачайте, але ми так не можемо. Ну, ладно. Так, все. О, дівчинка, що ти хочеш? Та нічого, я дивлюсь, що це взагалі за пакетик якийсь тут у вас. О, давай, хочеш ви- вибрати якийсь собі пакетик і отримати подарунки? Ти сказав подарунки? Да, Ліза, тут якісь подарунки. О, так це твоя сестричка, ну да. Ви можете витягнути, який хочете мішочок, виберіть собі і можете забрати звідти подаруночок. О, я виберу оцей от.
А я виберу ось цей от. Теж біля тебе. Так, що мені попалося? Мені попалася така ялиночка і водичка така, бутилочка. О, прикольно, мені бутилочка і свічка. Вау! Вона така прикольна. І що це? Якісь шкарпеточки. Ну да, на Новий рік шкарпетки це просто, ну, базове. Ну да. Так, дівчата, давайте я вам в подарункові ці запакую в коробочки. Там в коробочках вас також чекає якісь подаруночки. В кожного там є якась штучка. Потім собі подивитись. Угу, добре. Так, давай покладемо собі сюди. Так, ну все, дуже вам сильно дякую. Ми пішли. Угу, бувайте, дівчатка. Мам, тат, ми все, що ви там? Та ми ніяк не можемо рішити, збирати нам ще одну ялинку чи ні. Ну ладно, рішайте там. Ну, то я думаю, не треба, навіщо нам? Ну да, в принципі, навіщо? Так, е, давай виберемо. Лижі нам треба буде. Ну да, лижі. Ем, так, давай одні оці от візьмемо. Угу. Або, може, ми там на прокат візьмемо? Ну да, давай на прокат краще там візьмемо вже. О, дивись, який прикольний костюм, якраз мій розмір. Давай візьмемо. А ні, цей мені маленький трішки. О, а це якраз прям. Давай цей візьмемо. І ще до нього давай якусь там шапочку візьмемо, таку от давай. Або ні, давай якийсь ободочок. О, прям є тут ободочок, давай це. Ну, звісно, бери, ну що мені вже <laughs> сказати, я не можу відказати тобі. О, давай дві такі шапочки візьмемо. Ну, бери. І ще отакі от комбінезончики для тебе. Там якраз тільки твої розміри і є. Тобі так пощастило прям? Ну да, пощастило. О, дивись, яка прикольна куртка. Тобі подобається? Ну да, прикольно. Ну, бери, якщо тобі подобається. Так, ну, в принципі, більше нам звідси нічого не потрібно. У нас вже все є. Ну, тоді все. Так, ну все, Аліса, пошли. Там мама з татом вже зараз будуть оплачувати, а ми там ще не підійшли. О, дівчата, ви тут, ми якраз за вами хотіли йти. Ну, підходіть. О, я вас вже знаю, ми з вами вже знайомі. В смысле, ми з вами знайомі? Ну, я з вашими дітками познайомилася, якщо це ваші. Ну, да, наші. Так, ну давайте пропіпкою, значить, вам.
Так, і ще ободок порахуємо. Ой, так. Ще ободочок вам порахую. Так, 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 так. Ободочок порахувала. Так, е, що там з вашими дітками? Що там вони теж мають? Ем, дівчата, що це за коробочки ви взяли? Е, Це нам тьотя дала безплатно. Безплатно? Ну да. Так, оце от скільки тут є? Ми не рахували. Окей, давайте швидко перерахую. тринадцять, добре, все. Вбиваємо тринадцять. Так, все. Це, це. І бачу там у вас костюми. Окей, оці от також запишу. Так, ну все, костюмчики я ваші записала. Так, ну все. В принципі, можете вже йти. О, як я бачу, ви йдете на дом, да? Ну, да, в нас завжди на дом ми записуємо. У нас цей новенький. Ну, так я бачу. Там по ваших карточках. Нам ж видали тут на моніторі такі е, малюнки, де вам е, ну, ваші лиця показані. Якщо ці лиця, ну, підходять, типу, тоді ви безплатно получаєте один цей. Угу. Ну, як безплатно. Коротше, тут у мене є ваші лиця, і потім, е, після того, якщо я подивлюсь, це таке ж саме, я можу записати на ваш дом, але тільки з нашого району. Ну, та й добре, що ми якраз біль... на всьому районі живемо. Угу. Так, ну все, дівчата, давайте. Або стій, Елізабет, у мене, напевно, буде карта, я не пам'ятаю. Точно, давайте подивимось в кошельочок мій. Я точно прям не пам'ятаю, але напевно у мене тут десь була карта, щоб ми потім не мусили просто через дом заплачувати. О, да, у мене тут є карточка. Ну, держіть карточку тоді. Все, добре. Оплата пройшла прекрасно, все. До побачення. До побачення. Так, е, беріть це. Так, е, може мені взяти, Еліна? Ну, добре. Ой, боже, у вас така важка. Ну да, ми багато всього набрали. А я візьму Алісу. Ну все, пошли. Ой, ми карточку обронили. Так, ну все, пошли. Угу, пошли. Продолжение следует.